Сестра, та?
У мене було три сестри, крім мене. Одна загинула в сорок восьмому році, тут Іра, Іра, з двадцять сьомого.
Як називалась? А з якого року? А чому вона загинула?
Ну, бо вона була підпільниця, працювала вона в обидві, то дві дворідні сестри. І то дворідна друга, Іра також, ну рік старша від тої.
А як писалась та Іра?
Та Іра Кілярська, а ми Захарчук.
То вони разом двоє загинули?
Так, бо одна була ранена, то її взяли до лікарні, зробили її операцію, та, та дворідна сестра моя. Її ранили, і вона просила, щоб та її дострілила, застрілила, а вона сказала, що я того не зроблю, я собі краще кулю в лоб дам. І застрілилася сама, сестра моя та старша. А та їй зробили операцію, і вона, вона е, прийшла до тями і дуже цілий час повторяла: я вмираю за Україну, я вмираю за Україну. А той, що сидів коло неї кагебист, пильнував її, то він, він казав: не, не надо вмирати, будеш, вийдеш заміж за нашого офіцера, будеш хорошо жити, а вона йому плюнула в лице. Плюнула йому в лице, а він, і мала вона медалик Матері Божої неустаючої помочі, і він зір, той медалик зірвав і кинув в смітник, в урну таку, як то в палаті було. Ну, а, а, а сестра костелянщиця, вона була господиня того таке, і вона, і вона берегла той, той медалик десять років, поки ми не вернулися з Сибіру. І шукала нас, чи є хтось з родини. І мені сказав столяр з лікарні, бо він працював там столяром, а то теж наша родина була. І він каже, ви знаєте, знаєш, Люба, вас шукають. І, і сказав мені хто, і дав мені адресу. І я пішла до неї, і вона мені віддала той медалок. Вона його зберігала. Ланцюжок, то срібна, срібна матінка Божа, та дуже гарна. І я так не знаю, може, ну, син хоче, що він буде носити, каже, я буду, куплю ланцюжок і буду носити. Той, той.
То ви досі зберігаєте?
Так, він є, десь він його має, син десь має його, я йому дала. Я думаю, я помру, воно лишиться і ніхто тим не, ніхто не буде знав, що то є. А так то він, може, своїм дітям скаже, то вони будуть пам'ятати, з якого вони роду.
А той медальйоник то був двоюрідної сестри вже, та?
Дворідної сестри, так, там, а, а то моя рідна сестра вона.
А хто то зберіг, як та медсестра називалася?
Катерина, а як її прізвище, знаєте, я забула, чи я забула, чи я навіть не знала. Я знаю, вона вже, вона була з-під від Перемишля переселенка.
А звідки вона родом та Катерина?
Вона, е, вона тут прийшла, і вона працювала, та, ну, але дуже боялася страшно. Вона ще боялася, як вже, ну, але то ще сексотів було багато дуже. І люди працювали з більшовиками наші, дуже видавали.
А де в лікарні вона лежала?
В Золочеві, в травматології, травматології.
В Золочеві.
І,
А потім куди її посудили?
прошу, та ні, та вона померла, а я вам не розказала, що саме головне, що вона вночі порвала собі всі шви, то ще, видно, наркоз їй не, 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 не вийшов, і вона ще не відчувала такого болю. Ну, а може й відчувала, може терпіла. І стекла кров'ю до ранку. Вона померла. Вона не, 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 вона хотіла, щоб та її добила, а вона собі пустила віск.
А де то було? Де їх полапали?
Тут е, вони за ними довго слідкували, бо вони печатали відозви до народу, щоб не вступали в колгоспи, що більшовики не вічні, що треба зберегти свою державу і свій народ берегти. А, а, але це не впливало на людей. Але вони мали машинку, в нас була криївка. Більшовики її не знайшли, аж, аж завалився ганок. Ми, нас не було, ми були в Сибірі. Ганок завалився, і тут стояли коні в колгоспній нашій стайні, бо то була велика стайня, була стодола. То все розібрали більшовики, зробили нас дідами. Хата розвалюється вже тій хаті сто двадцять сім років. Вона глиняна, <laughs> навіть не мурована.
Угу.
Так, то вона як музей. <laughs>
То де вашу сестру?
Прошу.
Де зловили їх?
Їх зловили е, там в кінці села, бо вони хотіли вийти, думали, що вони до, до того ліску між княжем. Знаєте, між княжем і Бонишем то був такий ліс господарський, то люди мали по куску там навіть і моя баба мала. І вони вийшли, вони, а, а ночували вони напроти тих сусідів, того ж хата мурована. Ну, знаєте, е, їх син то їхній видав, тих, тих сусідів. Бо тому що, як вони мені розказували, я так сама для себе то все роз, роз, пояснила, що він, його взяли в армію.
І кожного тижня він був в селі. А стояли вони десь в Перемишлянах. То він е, приходив, я кажу, що ти, Юзик, так, е, ну його так кликали Юзик, бо то так він Осип називався. І він каже, та так, от, і знають, що я тут близько, та й пускають мене на, на неділю. А він і був сексот, він, він з ними працював, і, і йому, певне, поручили тих дівчат знайти, бо то вже ті летючки вони мали, а, а, а люди сказали, хто менше більше може печатати. Але тої машини не знайшли, бо була криївка. І з тої, яке нас, нас вивезли, то вони відкрили криївку, що то забрали. І ви знаєте, я маю враження, що то, то що знайшли в, в тім, в, в такій банці від молока, знаєте, в тому, яке то село, боже мій, Вільшаниця і забула.
Не скажу. То на дівчат облаву робили, чого вони там до того лісу йшли?
А вони, вони, ну, і вони там ночували в них.
Як то було?
То було перед стрітенням, на саме стрітення п'ятнадцятого лютого. Вони переночували і прийшли помитися, голови помити саме головне, то, то ж вони, вони ж е, ночували де попало і, і тиво. А, то, а, а тут ще як ми було, то вони на стриху, літом на стриху печатали, а зимою в хаті. <coughs> Літом було, так кричу, що аж закашлялася.
Нічого.
Вони переночували, помили голови і рано раненько він став, той самий Осип, і пішов на двір. І приходить і каже, та в селі, певне, облава, бо коло вашої хати стоїть москаль. Ну, вони, вони догадалися, що він би міг то зробити. Такі близькі сусіди, разом росли. А старша сестра моя вже сиділа, ще старша від тої.
То як називається старша?
Надя старша називалась.
Називає? То вона з якого року була?
двадцять шостого. Вони посадили в сорок четвертому році, дванадцятого грудня.
А її коли посудили?
Ну, прийшли і вже за нею питали. Так працювали наші. Але вона, знаєте, вона така була дуже на видному місці. Чомусь мало конспірації було, треба було більше конспіруватися. А вона відкрито виступала всюди з рефератами, і на свято Крутів, і, і, і то вона там ще організувала. Хоча була молоденька, дуже була, вісімнадцять років, які судили.
А, а, а шістнадцять років вона вже працювала в підпіллі.
Твоя рідна сестра Галя, то рідна сестра тої Іри?
Так, їх четверо з хати пішло і всі загинули.
То... І Галя також загинула?
Ні, Галя, я не знаю, де вона поділася. Вона щезла без тета знала, то татова рідна сестра була, мама її, але вона забрала з собою в могилу всю таємницю. Не сказала.
То вас було, ви кажете, крім вас ще троє сестер. Була Надя, була Іра, і...
Я Іра і Євгенія.
А Євгенія з якого року була?
Євгенія з двадцять першого.
То вона також була?
Ні, вона, вона вийшла тільки за повстанця заміж і дуже коротко жила, і він загинув в сорок п'ятому році, чотирнадцятого грудня.
А як писався він?
Павлина Михайло.
А називався? То він з якого року був?
Він був двадцять першого також, він не було з одного року.
Угу. Але ви сестри в організацію повступали.
Сестра моя Надя, то вона, вона була дуже молоденька, і її шістнадцять років. І вона вже керувала, вона вже січею керувала е, хлопцями. Так, вона їх вишкіл з ними проводила. Вона була така активна. Ну, а та, а та рік пізніше, напевно, бо та потім на курси медсестер, вона знала першу поміч оказати, вона і брата лікувала, як прийшов з Карпат ранений. І ще одного повстанця зі Скваряви, що він кинув гранату і так був стрибок, і що стрибки ті, що вони працювали, то він е, е, застукав їх в хаті, то з їхнього села. А він втік, сховався, а, а свою автомат лишив. А той забрав стрибок і той автомат носив. І як вони квартирували на святий вечір йорданський, п'ять їх в одній хаті в Скваряві, і той господар ніхто їсти не приносив. Перед, думають, рано, може, немає часу, може що, може, аж свячену воду принесуть, тоді, може, ти його. А тут раптом дивляться, а їх окружають більшовики ту стодолу, де вони були. А він, вони розподілилися, одні в стодолі двоє дверей, відні і, і ті. То вони від, одні відкривали одні двері, другі, і кидали гранати, а туди бігли і втікали. Всі п'ять вийшли живі. <coughs> Зі стодоли, з окруження.
А ваша сестра Іра ще ті медсестринські курси, то ще за німців проходила.
За німців, за німців.
А де то її вишколювали, де вчили?
То було, то було е, Там, де Бандера, де Коновалець родився, село яке.
В Зашкові?
Так.
На Жовківщині, та?
Угу.
А вона не розказувала, скільки там їх дівчат було, може, хтось зі села був ще?
Було досить, вона не казала, кілько було, е, але було багато. Багато було дівчат, всі жили по квартирах, а заняття проводив з ними лікар жид. <coughs> Каже, і чомусь він все мене брав, як показував переломи, як перев'язки робити, якщо ти його. Каже, я знаю, що то він мене все брав. Я кажу, ну та ти дивишся, ти така е, е, червоненька, <laughs> вона така була рум'яна, все на лиці, гарна була. І ти от, я кажу, ти тебе брав, а він все показував, як перев'язувати, як доску, дощинку поставити, бо що ж гіпсу не було, то дощинку примотували ти його. А бінт робили, різали для не простирало, е, тяли такі паски і з желізком працювали, то не було де стерилізувати, стерильного матеріалу не було, ну там все шприци. А чим вона лікувала? Вона промивала марганцем і перев'язку робила. І все, і так вилікувала брата і ту зірку. То посічене було так, знаєте, то граната і те осколки, то так посікло йому від клуба донизу ногу. Він не міг, його принесла на руках. Хлопці.